Де ти його поставив? Де ти його поставив? Є розум? Підійдіть сюди. Підійдіть сюди. Дайте проїхати!
Показую, як стати, а, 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 а він стає як?
Прошу пана, ви зупиняєте машини в знаку три тридцять чотири.
Я йому показую правило станьте. Я його вже давно зупиняв, а він йде швидкість порушує.
Ваш стоїть, ваш стоїть з порушенням десять до того.
Зараз ми все усуваємо.
Що ви сховаєте? Я для таких, як ви, купив рулетку. Зачекайте дві хвилини.
А він, а того газона зупинили, бо сьогодні був авто наїзд читає машину.
Ви створюєте аварійну ситуацію, інспектор нуль один п'ятдесят сім. Я на вас буду писати скаргу.